Нова атака по тилу загарбників. Дрони вдарили по Краснодарському краю Росії. Спалахнула електрична підстанція. Ворог скаржиться на дим, через який важко дихати. Неспокійно було і у Татарстані. Про все по черзі говоримо далі. Підпишіться на канал «Сейчас» і до справи. У ніч проти першого вересня у Краснодарському краї Російської Федерації пролунала серія вибухів. На атаку невідомих дронів скаржились місцеві мешканці. Канал «Астра» зазначав, що у регіоні було чути кілька громихань. То що ж потрапило під приціл залізних пташок? Одним з головних об'єктів ураження стала електропідстанція у районі міста Кропоткін. За інформацією ворожого оперативного штабу Краснодарського краю, вона спалахнула. Зазначається, що займання виникло нібито через падіння уламків безпілотника. Площа пожежі сягнула вісімдесяти квадратних метрів. Вогонь загасили, але частина міста залишилася без електропостачання. Після атаки жителі Кропоткіно стали масово скаржитись на задимлення декількох районів, через що було дуже важко дихати. Про це пише телеграм-канал «Астра». На залізничній вмираємо від диму, пишуть в місцевих чатах. Телеграм-канал «Ексіл Нова Плюс» уточнює, що під удар потрапила електропідстанція триста тридцять кіловольт Кропоткін, яка живила регіональну енергосистему та вузлові залізничні комунікації Краснодарського краю. Другою точкою атаки став населений пункт Ільський, ще один об'єкт у Краснодарському краї. Тут спалахнула пожежа. Саме там знаходиться нафтопереробний завод, який раніше вже ставав мішенню дронів. Тим часом Міністерство оборони Росії видало традиційний «всьо збіта» звіт. Заявило про нібито перехоплення п'ятдесяти безпілотників літакового типу. Поки Краснодарський край здригався від вибухів, російське міністерство з надзвичайних ситуацій попереджало про атаку дронів на Єлабугу у Татарстані. Паралельно в аеропортах шести російських міст, зокрема Волгограда, Казані та Нижнього Новгорода, запроваджували план «Ковйор». Та на цьому не все. Тривожно було і у тимчасово окупованому українському Криму. Телеграм-канал «Кримський вітер» тридцять першого серпня із посиланням на підписників повідомляв про гучний вибух у Бахчисарайському районі з боку аеродрому Бельбек. Крім того, з району Гвардійського ворожа П В О запускала ракету. Гучно було у Саках, з аеродрому в Новофедорівці долинали вибухи. Віддалене громихання було чути в Севастополі. Тим часом, за даними військового порталу «Мілітарний», тридцятого серпня Україна вперше застосувала новітні ракети «Фламінго». За інформацією джерел порталу, ракети уразили об'єкти Федеральної служби безпеки у тимчасово окупованому українському Криму. Мішенню стали застава та патрульні катери Е Ф С Б поблизу Армянська. Ймовірно, саме відео цієї атаки з'явилося в телеграм-каналі «Николаївський Ваньок». Ба більше, крім того, у ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте серпня Сили спеціальних операцій Збройних сил України провели спеціальні дії на території тимчасово окупованого Криму. В результаті знищено радіолокаційну станцію до зенітного ракетного комплексу С триста на військовому аеродромі в населеному пункті Саки. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Зеленський анонсував нові діпстрайки вглиб Росії, вглиб території країни-агресора фактично. І це після того, як він заслухав звіт Сирського, наскільки правильно ми зрозуміли. Чи можемо ми прогнозувати або розуміти, які у нас можуть бути фактично потужності для нанесення цих діпстрайків? Чи можемо ми оцінити, наскільки серйозний, серйозну шкоду ми можемо нанести ворогу от найближчим часом?
Дивіться, складно прогнозувати, про це може говорити виключно наша, наші спецслужби і Генеральний штаб, от, ну і президент, зрозуміло, тому що до нього стікається вся інформація, яку йому звітують на ставці відповідні компетентні посадові особи. Ми можемо з вами аналізувати тільки останні удари, які вже відбулися, які проводили наші служби, Збройні Сили України, Сили оборони, ми їх так називаємо.
Так.
Це достатньо успішні, систематичне, планомірне, дуже виважене нищення нафтопереробних потужностей Російської Федерації, зокрема потужностей, які перероблюють нафтопродукти в бензин, не тільки який йде на експорт, а й для внутрішнього ринку Російської Федерації. Це е, база зберігання нафтоперероб... продуктів нафтопереробки. От, це логістичні шляхи, які пов'язані з нафтопереробкою. Тобто йде системне винищення, е, скажімо, головного формувача е, державного бюджету Російської Федерації. От, а це створює цілу низку проблем для Росії. Перше, перше питання, що ці заводи і нафтопереробні заводи і ці бази зберігання дуже складно відновити. Це багатомільярдне обладнання, важко купити, якщо ви під санкціями, тому що це, вибачте мені, не електроніку з пральних машинок на ракети красти там чи камери якісь з Китаю отримувати.
Ну, да.
А це складне нафтопереробне обладнання, яке коштує мільярди доларів, яке виробляє всього там одна, навіть Китай не виробляє це обладнання повноцінно. Тобто, відповідно, це все можна прослідкувати, заблокувати тощо. Це, це історія, яка не відновлюється, ну, достатньо довго. Потрібні роки і гроші. От. Наступне, це перше, тобто складно відновити. Наступне, зараз, коли йде пора, ну, йдуть жнива, так звані, і коли збирають урожай, який і так був дуже невдалий в Російській Федерації, умови дефіциту нафтопродуктів нафтопереробки, палива ускладнює Це і з точки зору логістики, з точки зору збору врожаю тощо. Наступне – це звичайна проблема для Збройних сил Російської Федерації, відсутність нафти, ну, просто бензину елементарно. Ми вже бачимо, що ціни нібито в Російській Федерації не ростуть, але якщо подивитися, просто пройтися по пабліках різних регіонів Росії, ми вже бачимо, що викладають фотографії, де написано «бензина нет».
Угу.
І це чудово.
Так.
От, це чудово. З дизелем складніше, звісно, буде, але е, найголовніше, що з'явилося, чого не було раніше в таких ударах схожих, це системність і методичність. Е, тобто, от зараз, коли дивиться будь-який, я не знаю, військовий, генерал, аналітик е, е, на характер ударів по інфраструктурі Російської Федерації, одразу стає зрозуміла чітка, розумна, виважена логіка. В цей же момент Російська Федерація б'є переважно, наносить удари по цивільних містах. Подекуди потрапляє наші заводи О П К, але частіше ми бачимо, що все ж таки страждають саме мирні міста. Більше того, якщо аналізувати останні прильоти, то у нас дуже ефективно працює П П О з точки зору процентного відношення збитих навіть балістичних ракет. Я цифри зараз не хочу озвучувати, це прерогатива Генерального штабу, але маючи, ну, розуміючи дані, навіть, ну, от аналізуючи їх, я бачу, що дуже ефективно це працює.
Угу.
І, відповідно, це дуже контрастує, якщо порівнювати стратегію України, яка в першу чергу не проти цивільного населення Росії свої удари спрямовує. І в цьому, розумієте, є і логіка, і утилітарність певна, якась, розумієте, є здоровий глузд. От, коли в Росії, в першу чергу, логіка терора здійснюється. І це бачать усі в світі. Ви не думайте, що це не, не бачать. Це бачать, про це говорять аналітики іноземні. Ми це бачимо, як вони аналізують цей характер ударів. Одразу видно, хто тут цивілізована держава, з ким потрібно мати справу. Тобто Росія, яка проводить операції індивідуального терору, масового терору, застосовує хімічну зброю від Алеппо до України, тому що у нас теж були випадки застосування хімічної зброї з боку Російської Федерації проти України. Росія, яка несе ядерну загрозу всьому світові, в тому числі і ударом по нашим, по Запорізькій атомній електростанції, по тим катастрофам, які вони створювали там в Балтійському морі, в Світовому океані тощо. От одразу видно. І це дуже важливий, це такий новий якісний етап війни, який чогось у нас виник виключно на третій рік, майже четвертий вже скоро буде повномасштабки.
Мгм.
От. Чому це так сталося? Чи у нас не було спроможностей? Чи нам забороняли західні партнери? Чи була якась негласна заборона, про яку багато разів говорили з боку Сполучених Штатів Америки? Чи тому, що у нас о, переглянули, о, скажімо, переглянули стратегію цієї о, війни? Я не знаю. Але те, що вона помінялася, з'явилася нова якість, нова логіка, причому для мене дуже приємно, тому що вона очевидно правильна. Це запросто ми з вами можемо говорити. А от про майбутнє складно сказати, це занадто багато невідомих.
Да, е, якщо про наші потужності ми говоримо, то ось таке відео оприлюднили в мережі. Це українська ракета «Фламінго». Написали про те, що це запуск ракети «Фламінго». Ці крилаті ракети вже працюють по цілях Російської Федерації. Відомі на цей час характеристики «Фламінго»: дальність польоту три тисячі кілометрів, швидкість до дев'ятсот п'ятдесят кілометрів на годину, крейсерська вісімсот п'ятдесят дев'ятсот, розмах крила шість метрів, маса бойової частини тисяча сто п'ятдесят кілограмів, час перебування в повітрі понад чотири години. Для цивільної людини такі характеристики, ну, вони є просто цифрами. Наскільки, на вашу думку, ця ракета є потужною і скільки нам таких ракет треба для того, щоб завдати Росії непоправної шкоди, мабуть, що так?
Дивіться, я не є фахівцем з ракетного озброєння. От, я можу сказати на свій хлопський розум, що з того, що я вивчав цього питання, то схожі ракети застосовувалися навіть під час Другої світової війни, зокрема з боку Німеччини.
Так.
І на той момент через проблеми навігації, через проблеми точності таких ракет, для, скажімо, створювання якогось реального ущерба їх застосовували тисячами. Не тисячу, не сотнями, а тисячами.
Мгм.
Там по різних оцінках там і сімнадцять тисяч фігурує назва тощо. От. Вивчаючи історію війн і як застосовувалося подібне озброєння, пробувалося, і чому не виходило або виходило, як прийшли до створення томагавку, в чому проблема навігаційної системи такого типу озброєння. От, тому що, судячи з усього того, що нам говорили, там е, застосовується джі пі ес-навігація з специфічними антенами. Зараз не будемо це обговорювати, хай експерти обговорюють.
Так.
От, тут є дуже багато питань. От, тут, тут же ж багато питань, яку кількість ми можемо робити, е, як вони вирішили питання навігації. Е, з точки зору досвіду війн, такі ракети дуже прекрасно видні радарам П П О, зокрема старим радарам радянського типу, які створювалися проти таких ракет. І, відповідно, вони збиваються системами П П О ще й радянського зразка. У Росії вже є нові модифіковані зразки П П О, от, модифіковані ракети тощо. Тобто все це, це, знаєте, це е, дуже складна тема. Е, ми зможемо говорити про неї більш-менш впевнено після того, як побачимо цілий ряд е, застосувань. От, судячи з усього, це, ну, випробування в бойових умовах. Тому що я вам скажу, з того, що я бачив по ракетних програмах навіть України і світові, те, що можна прочитати з відкритих джерел.
Мгм.
Е, зазвичай е, робота над такими, таким видом озброєння з моменту його, е, скажімо, з моменту ідеї до моменту заводських випробувань, потім втілення, потім постановки на озброєння, це роки.
Мгм.
А тут ми з вами чуємо про ракету, яка от створилася буквально за дуже короткий термін. Хоча зрозуміло, що сама технологія таких ракет світові відома, вона стара, вона е, з минулого століття е, активно використовується. Я ж кажу, що німці почали першу, Другу світову війну перші такі ракети пробувати. От, і тут вона вже, от ми бачимо кадри застосування. Давайте пройде час. Я все ж таки вірю в Україну. Україна – це, скажімо, ракетна держава. Всі ракети Російської Федерації здебільшого, ну, дев'яносто відсотків, це ракети, які створювалися ще з Радянського Союзу в Україні, <clears throat> на українських підприємствах. За тридцять років незалежності України всі ракети радянського виробництва стратегічного, ну, мається на увазі стратегічні ракети різного базування, <clears throat> носії ядерної зброї, вони проходили е, обслуговування українськими фахівцями. <clears throat> Прямо з України їздили <clears throat> до чотирнадцятого року і прямо обслуговували ці ракети, і от вже одинадцять років не обслуговуються, ви розумієте? Тобто Україна так чи інакше це ракетна держава. На, ми беремо участь, наші фахівці, інженери, наші підприємства беруть участь в ракетних програмах світового масштабу, ну, яких певні етапи роблять е, свої там.
Мгм.
<clears throat> Ступені, двигуни тощо. Вибачте, будь ласка, <clears throat> закашлявся. Тобто, відповідно, і ми вміємо створювати ракети, так, ми вміємо створювати ракети. Чи достатньо часу для того, щоб така ракета продемонструвала результат? Ну, не знаю. Кажу, в умовах, ми зараз не в мирний час живемо, в умовах війни у нас колись і про дрони ніхто не говорив. Там міністр оборони казав, вицільні дрони, вони застосовуються по всій лінії фронту досі як головний спосіб ведення повітряної розвідки тактичного рівня. У нас про еф пі ві дрони ніхто не вірив, а вони зараз там трохи на сорок відсотків вогневого ураження становлять. Тобто війна, вона змушує мобілізовувати всі ресурси, в тому числі інтелектуальні, фінансові тощо, і людські, і, відповідно, здійснювати дива. Тому я нічого вам не можу сказати про цю <clears throat> ракету, але як будь-якій українській програмі з озброєння, я бажаю всім успіху, хто б що не робив. Так чи інакше, запрацює вона повноцінно, не запрацює, це все одно якийсь певний крок, який дасть нам можливість розвинути чи цю, чи іншу програму потім, бо тому що це все нароботки, це важливо.